Ну, зробили округ, ну такий поворот, що буде машина залітати під хату. Це взагалі завал. Бачите, як зробили. Йдемо далі, подивимося, який тут поворот. Летять же, відлітають же журавлі вже. Тобто гуси дикі. Тоді не видно, що не можна притягнути їх. Там, там є за хмарами. О, є ключ. Летить. Ну, менше з тим. Та ніяких опорних стін нема взагалі тут, я не знаю, як тут. До цієї хати буде взагалі машини будуть залітати в гості. Часто буду навідувати цю хату. Йдемо далі, подивимося, що тут. Провели <clears throat> ремонт вулиці Шкільна. <clears throat> Ну, щось трошки напортачили, але щось. Ну, не знати, наскільки та дорога буде тривало. На рік, на два. Я думаю, що на два роки більше тут не буде.
От як Онур, той не Онур, шляховик проклав асфальт, дорогу маю ремонт, ремонтували. По вулиці, по вулиці Шкільна.
Славік, йду до твоєї хати. Весь яку тобі дорогу провели, шляховик. Що ти свої мешти, не ти кажеш, не посук, приїдеш на другий рік на Спаса. Можеш ти босяком по цій дорозі. Бачиш, скільки тобі асфальт поклали, шляховик. Весь, весь. Так що може машину, Славік, приїжджати з Прибалтики.
Дай Боже, що ти, що ти?
Дивлюся, що ся робить.
Кореспондент прийшов. Будуть нові, свіжі новини будуть.
Невже є новини, вже, вже йдуть. А, тут вже вроді, так, тут вже закінчення асфальту. Так, тут вже далі не прокладають асфальт. Тут вже все, закінчення вже асфальту. Так що, Славік, там ти далі можеш йти пішки по болоті. До своєї хати. Ще залишилося пару метрів. Так що ту машину можеш тут залишати свою. Я зараз піду ще на низ подивлюся, туди ще до тебе. Подивишся на свою хату.
Так, тут ще пару метрів не проклали асфальт. А чого, ну, мабуть, грошей не вистачило, я так зрозумів. Бачите, тут кусок. Тут проклали, а тут ще не вистачило, скільки тут метрів. Зараз подивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять метрів. Ну, майже метрів, шістнадцять кроків. Ще не, не захотіли вроді прокладати асфальт. От бачите, хіба проклали. От, от. Оцей промежуток лишили. Я просто не розумію, для чого тут таке, <laughs> такий факт зробити. Що тут ці проєктанти не захотіли, от бачите. От звідсіля, от промежуток, не проклали сьогодні асфальт. Мабуть, коштів нема, чи що, я не розумію просто. Тут ніякої комісії нема, взагалі нікого, ніякого керівника нема. Так, Славік, йду донизу до твоєї хати. Подивися на свою хату. Так, тут же йде ґрунтова дорога. <clears throat> Так що, Славік, дивися на своїх сусідів.
Що? Ти що знімаєш?
Оцей кусок дороги ми не змогли прокласти асфальтом, я думаю. Ну, просто наше керівництво вирішило далі не прокладати асфальт. Вони могли от до моста прокласти асфальт. Скільки тут пару метрів, триста метрів. Вони могли то прокласти до кінця, але щось не захотіло наше керівництво. Скільки тут залишилося просто. Так, Славік, зараз Славік подивився на свою, на свою хату. Тут можна було асфальт прокласти, можна було прокласти. Тут взагалі, я не знаю, що от до моста могли прокласти тут асфальт.
Та руські всі, руські нема.
Не захотіли прокласти асфальт. Що зробиш? Тут майже скільки там метрів триста, вони ж могли докласти того асфальту прокласти. Але не захотіли, бо тому що нема ніякого контролю над цією дорогою просто. Для пак та все, збили, зліпили та все. От бачите, тут могли ще прокласти асфальт могли. Скільки вже прокладають тут, то вже могли далі дотягнути до асфальту. Але не захотіли, ти що.
Що? Та й що?
Так що Славік подивився на свою хату. На, с- на свою родину. Да.
Ось така тут дорога тут. Вроді би дорога бита. На що зробити? Вроді би, але коли весною, коли вже після зими, то тут взагалі невозможно пройти тут. Тут стільки води протікають. Знак заборонено, ремонт дороги. Ось тільки ще раз нагадую, стільки промежутку не проклали асфальт. Так, все, будемо завершувати свою пряму трансляцію. Через хвилин п'ятнадцять ще буде трансляція буде. Біля станції, біля Ж Д вокзалу.